Місто Ковалів дало назву гарному волинському місту Ковель. Мабуть, недаремно воно може похвастатись дзвінким металом залізничних колій, маючи й донині статус крупного транспортного вузла. Тут кувались не тільки досконалі вироби з металу, тут кувались гарні благородні ідеї, втілені у прекрасні справи. Тут кувалась одвічна мрія українців про незалежність власної держави. Серпневий день незалежності увібрав у себе частину понівеченого життя і світлі мрії учасників ковельського молодіжного підпілля «Соколи», що вели боротьбу проти німецьких окупантів, а потім, після так званого визволення, проти совітських визволителів.
В чорні ночі нам не спати, і з тривогами своїми всіх кривавих окупантів проженемо з України. Ми не вийдем з того бою, ми не станем на коліна, стали ми на смерть з тобою, щоб не вмерла Україна. Нас весна не там зустріла і не ті пісні співала.
Два мільйони свідомих українців було вивезено до Сибіру за їх прихильність рідній державі і за готовність власними мозолями розбудовувати незалежність України. З тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого по тисяча дев'ятсот сорок сьомий рік ешелони в унісон ударам розтривожених сердець везли наших земляків на погибель. Чи назбираємо нині два мільйони добровольців, ладних віддати життя за державу, особливо серед молоді? Чи готове покоління хлопців, виховане за часів офіційної незалежності, свідомо і щиро йти до війська лише на один рік, аби виконати священний обов'язок? У січні тисяча дев'ятсот сорок сьомого року у Ковельській міській школі номер три відбулись масові арешти старшокласників, учасників молодіжного підпілля «Соколи» за боротьбу у лавах Української повстанської армії. Що примушувало молодих і юних громадян жертвувати власними квітучими веснами?
Співала, ти стріляв і скоро стріла, я набої подавала.
Я ходив в садик, який організував Союз Українок.
Баховець Олександр Силович, тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року народження, керівник підпільного осередку «Соколи». Арештований тисяча дев'ятсот сорок сьомого року за антирадянську підпільну діяльність. Засуджений на п'ятнадцять років каторжних робіт. Нині мешкає у місті Черкаси.
Основним вихователем нашим був отець Губа Іван. Церква наша, під яку- біля якої ми були, звалася Українська, і там все правилося, все, і навіть Євангелія читалося на українській мові. Так і в народі, і ця церква, і, і зараз є українська. Це Благовіщенська церква в Ковелі.
Потім, як совєти прийшли, розкули, батька ж була, ето, і пара худоби, пара коней, земля була, то другое.
Підгірський Дем'ян Васильович, тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року народження, підпільник осередку «Соколи». Арештований тисяча дев'ятсот сорок сьомого року за розповсюдження антирадянських листівок та передачу зброї воякам УПА. Засуджений на десять років каторжних робіт. Нині мешкає у місті Ковелі.
Знає, все ж це позабирали. Вже ж тоді зародилася свідомість, що вони ведуть неправильну політику, що, що ж батькові ніхто не дав, а нажив все своїм трудом. І от все пішло прахом. Це. І вже людина думає, що ж, що ж воно так, не, неправильна політика совєтська. Ну, потім Баховець цей разом вчилися в одному класі. Ну, говорить, давай щось будемо. То. Я маю зв'язі там, з, з, давай будемо щось діяти. <laughs> Що ж сидіти спати? Ну і пішла, пішла така робота.
Пам'ятаю з дитинства, то в нашому домі такий національний український дух панував, тому що мама в просвіті була.
Янківська Єлейко Іраїда Артемівна, тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року народження, підпільниця осередку «Соколи», займалася передачею медикаментів для вояків УПА. Не засуджена. Нині мешкає у місті Львові.
І, і в церковному хорі співала, і там часом концерти були, також виступала. Вони, цілий хор виступав. Мала український такий стрій, і ми ще з одною коліжанкою танцювали гопак на, на сцені перед публікою, то маленькі, ще навіть фотографії десь в мене є там маленькі. Десь мені було, було шість, може, років. Так. Батько все, до його ще сусід один приходив, і вони е, різні плани робили на те, як би тут, щоб тут таки Україна була. І в його була література. Я тільки що, назву знала, я ще тієї історії ще мала була тоді, що не могла таким займатися історичними моментами. Так що такий дух український в нас з самого початку був.
Конспірація повстанців була досить простою та надійною. Ніхто не мав права задавати зайвих питань. Все, що треба було знати, передавалось усно, без того, щоб тягти інформатора за язик. Проте на Волині існував негласний пароль. Давши правильну відповідь на нього, відповідаючий мав всіляке сприяння і підтримку. Волиняни згадували у паролі річку Дніпро як символ єднання, дружби і спільності українського народу. Мабуть, тому саме на високих дніпрових схилах у місті Черкаси мешкає нині Олександр Баховець, ковельчанин, керівник молодіжного підпілля «Соколи».
Один мій сусід, старий дід, спитався мене, звідки вийде, зійде зоря свободи. От, я йому сказав, не знаю, як так може бути. От той дід і каже мені, якщо хто-небудь тобі задасть таке питання, ти відповідай, що зоря свободи зайде з-понад Дніпра. Ну, коли пройшло років чотири-п'ять, етапом заходили ми в зону, і люди там кожен свого земляка шукає. Якийсь дядько кричить, хто є з Волині? От, ну я кажу, я з Волині, з Ковеля. Велику знаю, знаю. То йди, каже, тебе земляк просить зайти, він не може, в його нога скалічена. Завів шевську майстерню, завели мене. От. І за стола встає кульгавий невеличкий чоловік і каже мені з таким визовом, звідки зайшла, зійде зоря свободи. От. Я згадав тюрму, згадав того діда. От.
І відповідаю: зоря свободи зайде з-понад Дніпра. О, він до мене кинувся, аж стіль, стіль, стільчик його впав. Кинувся, давай обціловувати кругом. Каже: о, знайшов я ту людину, яка треба. Дійсно, що зоря свободи зайде з-понад Дніпра.
Нас весна не там зустріла, і не ті пісні співала, і стріляв і скоро стріла, я набої подавала.
Із нашого класу частенько так кожного дня щось не хватало учнів. Поляків в основному. То е, участкового, то поліцая, то там офіцера дитина, то якогось чиновника, то якогось службовця. І я тут, мешкаючи біля вокзала, бачив, як їх везли оцими чорними воронами. А ці машини були дійсно такі в чорний колір помальовані, такі, ну як вам сказати, закриті машинки, як буцики, тільки в чорний колір замальовані. Везли і запихали товарні вагони. Товарні вагони, це в основному робилося ввечері або вдосвіта, вдень менше, тому що людей багато. І ось тоді люди почали насторожено, як то кажуть, дивитись на цю ж таки владу. Насторожено.
Наше підпілля шкільно-молодіжне виникло, можна так сказати, стихійно. Ми почали друкувати листівки антибільшовицькі, але в нас не вистачало голосних літер. То ми на місці тих, де пропущені були літери, писали чорнилом, з лівою рукою кожен написав. І такі листівки пустили в ход, порозклеювали. Потім, значить, нас же багато було тих, які ходили в друкарню, робили за німців друкарню, то шрифт додому наносили. От. А тут я побачив Наумчик Галю, яка працювала в друкарні. Вона мені принесла цілу жменю шрифту літер голосних. І ми їх кинули всі разом, де, де наші зберігаються. І коли нас чоловік п'ять-шість, може, я знаю скільки, забрали, і почали вдома робити труси, о, то знайшли цей шрифт. Але в цьому шрифті були голосні літери, так що ми нічого не могли зробити.
У старовинному місті Львові будь-яка споруда спонукає до роздумів на цікаві теми. Особливо аптека-музей дає підстави поміркувати над аптечним бізнесом і над всією фармацевтикою краю. Здавалось би, що може бути простішим? Прийшов в аптеку, заплатив гроші і отримав потрібні медикаменти. Але не так це було у місті Ковелі у воєнні роки. Пораненим воякам УПА були потрібні медикаменти у великій кількості. Придбати їх в міській аптеці офіційно за гроші вони не могли, тому що зразу, зразу ж підпадали під підозру. І тоді е, виручили підлітки. чотирнадцятилітня Ірина Янківська, однокласниця Олександра Баховця, згодилась допомогти у цьому важливому питанні, адже її мама Тетяна Янківська працювала у Ковелі аптекарем. Нині у Львові, у цьому старовинному місці, мешкає Ірина Янківська, яка згадує про ті події.
Ну і так ми домовились потім. Сашко каже, знаєш, краще ти десь носи, бо мамі дуже небезпечно, за неї більш відома. То я пішла, мама приносила додому, а я так під вечір десь виходила, і він мені казав, куди прийти. І так, на вулиці. І вроді то ми так щось говорили про школу, про то, а так не, незамітно моя сумка до його переходила. Так. І далі говорили, бо скрізь люди ходять, знаєте, то не то, що то ж серед ночі не ходили, а до вечора. О, так говорили за уроки, за то, то. Так о, тихенько він перебирав, але він з сумкою приходив. З іншими мінялися просто тако. Якби, я, наскільки я пам'ятаю, бо він завжди з чимось приходив, з якимсь кульком. І я з кульком. І так ми мінялись незамітно. І так довший час. Але то не тільки він приходив, що забирати ліки. Ми ще листівки роз, розклеювали. По цілий часом з ним, а часом то моя територія була.
Нас весна не там зустріла і не ті пісні співала, ти стріляв і скоро стріла, я набої подавала.
Нас весна не там зустріла і не ті пісні співала.
Пам'ятаю, був один такий випадок. Це було за, за німців, як я робив у друкарні. Мене попросили винести за межі друкарні фарби і оставити в парку біля статуї з веслом. Я виносив фарби, сідав біля цієї статуї, ставив фарби біля своїх ніг, декілька хвилин посидів, сам вставав і йшов назад на роботу, а, а фарби наче забував. І стільки раз я хотів бачити, хто бере їх, ніяк не міг побачити. Невидимка. Ага. І тільки через багато років, багато, через п'ятдесят, от, я вже працював і жив в Черкасах, я знайшов ту людину, яка брала ці фарби. Цією людиною була дружина знаменитого тепер художника Нарбута Данила Георгійовича. Вона забирала ці фарби, тому що в чоловіка був апарат, який друкував листівки.
Зброя, ну, було, що таке доставали. В общем, я мав е, связь з цим Сомчинським Віталієм Якубовичем. О, він трохи старший за мене. От, теж тако. Е, в німців міняли тако за куре, за кури, прямо зброю. Ето, в солдатів всіх. Ну, курка є, є. Ну, там дві курки чи що, дає то, пістолет з цими, з набоями. Ну, потім треба було переправити туди теж.
Ми виховувались тоді саме якраз на ідеї, українській ідеї. Ми заходили, ми були парафіянами, прихожанами Благовіщенської церкви, де настоятелем був отець Губа, е, миру, так, миру отець Губа, отець Ігор. Він досить такі патріотичні е, проповіді проголошував. Так, далі в школі, технічній школі, е, фізкультуру там вів е, Сомчинський, Сомчинський теж нас виховував марширувати так по-українськи, знаєте, під українську команду, під українську команду. Нам читали досить цікаві такі лекції на українську тематику, про українську ідею. Часті були концерти, Ми виховувались в дусі такому українському, на українській ідеї. І цю ідею пронесли ціле, на ціле життя до сьогоднішнього дня несемо. Зрозумійте, я, наприклад, нічого іншого не знаю. Гляньте, за українську Україну у мене газета «Шлях перемоги». Я більше нічого не, не, не читаю, я тільки заходжу в цей же в осередок, офіс Народної партії, дайте мені цю газету. І ось наша молодь тоді, вона тільки вона вихована була на цій же українській ідеї. І ми цю ідею пронесли не тільки з окупації німецької, в радянську окупацію, а пронесли її ціле, на ціле життя.
В товарних вагонах вивозили на каторгу еліту українського народу, його свідомість, щирість і непідробний патріотизм. Особливо відповідальні органи були зацікавлені запроторити за межі України дітей та підлітків, бо саме в них вбачали небезпеку у майбутньому вихованні нового покоління.
Закончилося в мене там слідство, вивезли в Донбас. З Донбаса це Горовка була.
Самчинський Віктор Григорович, тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року народження, підпільник осередку «Соколи», арештований тисяча дев'ятсот сорок сьомого року за розповсюдження антирадянських листівок та передачу зброї воякам УПА, засуджений на десять років каторжних робіт. Нині мешкає у місті Ковелі.
Після з Донбасу на поїзд, щось, може, з дві неділі їхали поїздом до Красноярська. О. Спека була, їсти не, не було, а води, як коні з ведра, як дадуть, то пили, щоб хоч води напитися. Кожна нація повинна мати свою, свою якусь батьківщину. От, то так як ми, українці, ми хотіли і Україну свою мати. Так як Польща своє, а так і латиші, і литовці, і естонці, всі, кожен свою батьківщину. От і вони теж боролися так само. То ми голосуванням своїм йшли за Україну.
Ковельська школа номер сім є правонаступницею третьої, в якій навчалися старшокласники, учасники підпільного гурту «Соколи». Тут, за шкільними партами, вони вчилися любити і поважати людей, державу Україну і себе як громадян країни, що тільки мріяла про власну незалежність. Саме звідси у січні тисяча дев'ятсот сорок сьомого року членів підпілля забрали за ґрати і винесли вирок про десятки літ каторжних поневірянь. І саме сюди, після завершення терміну заслання, прибув Олександр Баховець. Прибув, аби вклонитися пам'яті вчителів і побратимів. Тоді вже розпочались канікули, і ремонтники дозволили зайти до класу колишньому учню. Сашко написав на шкільній дошці звіт своєї юності. «Школо, я вижив, я повернувся». Сашко дійсно повернувся до повноцінного життя, яке і в подальшому присвятив наближенню світлого Дня Незалежності. Проте в рідній школі на дошці не зберігся його емоційний напис, так само як і будь-яка згадка в наочності навчального закладу про героїчні та мужні будні молодіжного підпілля «Соколи». Молодь виховується на підручниках сучасної історії, але з волі старшого покоління, вихованого на принципах молодої гвардії та подвигів Павлика Морозова і Олександра Матросова, нічогісінько не знає про справжніх героїв-земляків із рідного міста та школи.
У нас на Волині, не десь там далеко, а конкретно у місті Ковелі, в школі номер три діяло юнацьке дитяче національне підпілля. Діти допомагали братам, діти допомагали батькам і навіть мали горду назву «Соколи». Це були, мабуть, не останні соколи, це ті соколята, які летять, летять і все в Україну, і все в Україну. Рух соколиний, рух Української повстанської армії – це той поступ, який потрібен сьогодні кожному українцеві задля розбудови нашої держави, задля виховання дітей громадянами, щоби не було сумно за ту історію, яку ми деколи переживаємо.
Якою б негожою, дощовою та холодною не була б весна, але все ж це весна. Так і юність кожної людини, подібно весняному пробудженню, дає початок повноцінному життю з усіма його привабливостями. Понівечена юність членів підпільного гурту «Соколи» наперекір усім і всьому зуміла вберегти статус справжньої весни. Сильні духом підлітки принесли в жертву власну молодість, аби дочекатись весняного пробудження держави України. Держави, про яку мріяли не одне покоління патріотів, приносячи на вівтар жертовності власне життя.
Я чуть не десять років пробув на Колимі в цьому великому страхітті, але ніколи, ніколи, повторяю, не жалів, що я ступив на цей шлях, на цей шлях боротьби з такими великими катами, як фашистська Німеччина і большевицька Росія. І ніколи не шкодував і не шкодую сьогодні. Якби ще раз прийшлося б мені жити, я би вибрав би цей шлях, а ще, може, і, і більш агресивний.
Чорні ночі в наші очі, в наші зорі кулі свищуть, хай обійме стан дівочі чорний дим от пожарища. Нас весна не там зустріла і не ті пісні співала.
Ти стріляв і скоро стріла,
ти набої подавала.
Облітає цвіт калини, перепел замовк у житті. Ще учора тут жили ми, а сьогодні тут чужинці.
Нас весна не там зустріла і не ті пісні співала. Ти стріляв і скоро стріла, я набої подавала. Нас весна не там зустріла і не ті пісні співала. Ти стріляв і скоро стріла, я набої подавала.
В чорні ночі нам не спати
із тривогами своїми, всіх кривавих окупантів проженемо з України.
Ми не вийдем з того бою, ми не станем на коліна, стали ми на смерть з тобою, щоб не вмерла Україна.
Нас весна не там зустріла і не ті пісні співала. Ти стріляв і скоро Я набої подавала, нас весна не там зустріла, і не ті пісні співала. Я стріляв із скоростріла,
я набої подавала.
Нас весна не там зустріла.